Війна клонів як протистояння Галактичної Республіки та Конфедерації Незалежних Систем мала як перемоги, так і поразки обох сторін. Для війн це природньо. Велика армія Республіки мала добре підготовлених бійців та чудове оснащення, але попри це все одно отримала декілька катастрофічних поразок під час масштабної війни, якої галактика не бачила довгий час. Сьогодні розглянемо три битви війн клонів, у яких ВАР, тобто Велика армія Республіки, потерпіла поразки, які були для неї катастрофою. Ви на каналі Високого Джави і час розпочати. Битва за планету Джабім увійшла в історію Республіки як одна з найкривавіших битв, що була для неї катастрофою. На планеті вирувала громадянська війна серед її мешканців. Альто Стратус, командир сепаратистів на Джабімі, вирішив повстати проти Республіки та приєднатися до Конфедерації Незалежних Систем. Поштовхом до цього було його обурення на Республіку, яка ігнорувала потреби населення планети та не підтримувала їх в критичні моменти. І після цього, коли Республіка раптово дізналася про ядро руди під поверхнею планети, вона захотіла контролювати її, не дозволяючи джабімцям отримати заробіток від неї, торгуючи нею з КНС. В обмін на зброю Стратус погодився надати графу Дуку ліцензію на видобуток цієї руди. В битві за планету Джабім брало участь багато джедаїв, серед яких був Енакін Скайвокер та Обі-Ван Кенобі. На початку штурму планети Республіка одержувала перемогу за перемогою, але пізніше, через брак підкріплень, справи ставали усе гіршими. Республіканці несли важкі втрати від сутичок з націоналістами, які часом очолював сам Альто Стратус разом з загоном спецназу Німбус. Після майже 40 днів битви джабімці отримують підкріплення від КНС, і час наближається до вирішальної битви. В цей час Республіка планує масштабну евакуацію з планети. На 43-й день битви за планету Енакін Скайвокер прибуває на Мусонну гору до залишків сил, куди прибуває транспорт для евакуації. Через шторм авіація, що прибула на евакуацію, була не в повному складі, декілька кораблів були втрачені, тому місця для усіх не знайдеться. Скайвокер не хоче залишати своїх солдат і між бійцями капітана Гілміна, керівника джабімців, що були на боці Республіки, обирає клонів, за що отримає удар від капітана за зраду. Енакін покинув планету разом зі своїм військом під крики бійців Гілмана про зраду, яку вони ніколи не забудуть. Скажи канцлеру, що все скінчено. Битву за Джабім закінчено. Ми програли. Ми все програли.
Ця битва стала для республіки катастрофою, вона втратила щонайменше 9 тисяч клонів та 18 джедаїв. Це втрати на момент 30-го дня битви, тому, очевидно, вони більші на момент закінчення битви за планету. Після завершення цієї кампанії на планеті Джабім на Корусанті виникла паніка щодо її результатів, і 501 легіон був перекинутий на Корусант. Пізніше канцлер заборонив розповсюджувати деталі операції. Цікавий факт, що ця битва була призначена для першого випробування важких ходунів AT-AT. Основною причиною провалу республіки на Джабімі стали постійні зливи та шторми. Республіканцям було важко отримувати підкріплення, нове обладнання та інші припаси. Обладнання ставало вогким та виходило з ладу, техніка застрягала в багнюці. Усі ці фактори суттєво впливали на результат битви і на бойовий дух солдат, який все частіше занепадав. Коли було висловлено бажання численних систем від'єднатися від республіки, щоб приєднатися до Конфедерації Незалежних Систем під приводом графа Дуку, на планеті Геонозис Обі-Ваном Кенобі було викрито фабрику, де виготовлялись бойові дроїди. Через напружені стосунки між Республікою та КНС і її спробу ліквідувати Обі-Вана Кенобі, Енакіна Скайвокера та Падме Амідалу було прийнято рішення почати вторгнення на планету Геонозис великою армією Республіки. Власне, створення цієї армії було однією з основних частин задуму Дарта Сідіуса з повалення Республіки разом з джедаями для становлення Галактичної імперії. Як нам відомо, Республіка одержала перемогу в битві за Геонозис, з якої почалась війна клонів. Та насправді перемога для Великої армії Республіки обійшлася дорого. Про битву можна багато чого сказати, згадуючи битву на арені, в пустелі та операції загонів Дельта і Тета до поєдинку Йоди проти Дуку, але розберемо основні причини великих втрат Республіки. На початку роману «Вогневий контакт» було сказано, що корабель, який евакуював клонів з Геонозису, перевозив 8 тисяч легко поранених клонів і 12 тисяч важко поранених бійців. Тисячі загинули. У цьому велику роль відіграли джедаї, їх навички командування були, м'яко кажучи, недосконалими. Окрім цього, вони використовували бійців командос як піхоту, а не спецназ, за що критикувались бійцями самого командос. Через дії джедаїв були понесені важкі втрати серед республіканського спецназу. У романі «Потрійний нуль» часто лунала критика дій джедаїв від бійців командос. Точні втрати республіканців у цій битві невідомі, але цифри можуть сягати багатьох тисяч втрачених солдат.
Битва за Умбару була болючою для республіки. Перемога у цій битві виглядала простою і швидкою, але це було помилкою. Незвична екосистема планети та темрява навкруги сильно впливала на боротьбу клонів проти умбарянців, які виявилися добре оснащеними та організованими. Під час битви війська клонів проявили свої недоліки, хоча у битві брали участь елітні війська республіки, як от 501-й легіон та 212-й батальйон, але насправді командування військами було недосконале, особливо яскраво цю проблему виявив генерал Джедай Крел. Дії Крела призвели до втрати серед клонів, яких можна було уникнути через безглузді лобові атаки і їх непродуманість. За свої вчинки генерала Крела було ліквідовано клонами. Також не забуваємо про тривалу космічну битву поряд з Умбарою, де сили республіки намагалися знищити космічну базу постачання для сил умбарянців на планеті. Точних даних про втрати армії клонів невідомі, але ці втрати можуть сягати тисяч солдат. На жаль, республіка несла важкі втрати під час війн клонів, і ці битви були лише частиною з усіх їх невдач. У цьому відео ми розглянули битви Великої армії Республіки проти КНС, які мали катастрофічні наслідки для неї, в основному великі втрати серед солдат та техніки. Але не забуваємо, що втрата планет чи впливу у певних секторах також була дуже болюча для республіки. Наприклад, можна згадати першу битву за Філуцію, де війська клонів було розбито, а їх вплив та зусилля у секторі Таніум були сильно знижені. Якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Свої враження від відео пишіть в коментарях, не забувайте виправляти мої помилки, якщо ви їх знайшли, та вносити свої поправки до відео або додаткову інформацію. Усім до нових зустрічей і нехай буде з вами сила!